Доброго дня усім глядачам програми Кофеїн ТВ і слухачам радіостанції сто один і чотири еф ем.
Мене звати Ігор Іванович, це Роксолана, і ми розпочинаємо наш такий проект, який ми називаємо Кофеїн ТВ. Загалом ми працюємо зазвичай на радіо зранку, але раз в тиждень ми хочемо щось показати. Тобто нашим девізом можна сміливо вважати фразу «Ми покажемо все».
Навіть більше.
Ну і розпочнемо ми цього разу обговорення інтернет-видань і загалом новин, які нас зацікавили найбільше за цей тиждень. Всі ми знаємо, що на ці от парламентські вибори були закуплені відеокамери і е, інші речі для відеоспостереження. Я нагадаю, що раніше спікер Верховної Ради Володимир Литвин заявляв, що всі ці ноутбуки, а також камери віддадуть сільським школам і дітям, щоб вони змогли цим користуватись.
Але я думаю, Роксолана, що це не дуже якось розумно віддавати, користуватися таке дороге обладнання дітям в школи, в садочки. Діти просто можуть це все зламати і, відповідно, знову ж таки купа мільйонів гривень піде на вітер.
Тому
Вітер в нашій країні дуже дорогий. Лукашенко зробив пластичну операцію. Про це передають ЗМІ. Офіційно Лукашенко.
Лукашенко пластичну операцію
Ну, останній диктатор е- Європи хоче трошечки омолодитися. З обличчя президента Білорусі Олександра Лукашенка зникли сліди віку. У свої п'ятдесят вісім років нервової і напруженої роботи, відповідно, працюючий чоловік раптом став виглядати на сорок п'ять. Тобто, можна собі порахувати, скільки він скинув. Зникли складки, зморшки на лобі. Про це пише у своєму Фейсбук е- журналістка, яка зараз живе в Празі. Я розумію, вона е- сама є біло- білоруською. Білоруською?
білоруською.
Білоруською. Галина Наумчик. Дякуємо за таку інформацію.
Тижня Україну здивувала новина про те, що Андрій Шевченко може стати головним тренером збірної України з футболу. Як тобі така ідея?
Ну, не раз вже було сказано на теренах інтернету і на теренах взагалі простору інформаційного України. Краще би Шевченко краще в футбол грав. У Кременчуці Полтавської області депутат Автозаводської районної ради Сергій Гарифов вимагає стягнути з депутата райради Ігоря Мітюка, який на сесії зламав йому щелепу, один мільйон тринадцять тисяч гривень компенсації.
Тобто депутатську щелепу оцінили у більше ніж мільйон українських гривень, так?
Причому, я думаю, що ремонт щелепи обійдеться йому в п'ятсот гривень, а от один мільйон дванадцять тисяч п'ятсот гривень – це, скоріш за все, гідність за те, що депутатську е, трошечки так заплямували.
Мора- моральні, моральні збитки.
Репутацію. <laughs> Краще, ти знаєш, краще він попросив просто одразу сто п'ятсот мільйонів гривень.
Це за моральні збитки, я думаю. Ну, це ти сама повинна знати, от якщо так от намалювати пересічного депутата, от такого стандартного, як він повиглядає, в нього дуже висока самооцінка переважно. Він вважає, що він дуже багато хорошого зробив. Він себе вважає найсимпатичнішим, він вважає себе найрозумнішим, найініціативнішим, найбільш перспективнішим. І, відповідно, вважає, що його люблять люди. А тепер уяви собі, що на ікону, яку люблять люди, замахнувся хтось. Мені здається, що один мільйон тринадцять тисяч гривень компенсації – це трошечки замало.
Киянам все ж таки шанс на порятунок дають. Пропонують їм за десять тисяч доларів пережити кінець світу у бункері. А, причому у самому центрі Києва один із киянів продає місце в бункері. Всього-навсього воно коштує для чоловіків десять тисяч гривень, а для жінок дешевше за сім тисяч. А от дітям у супроводі дорослих вхід безкоштовний. Я нагадаю, що кінець світу пророкують на дванадцяте, двадцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року. І, я так розумію, в Києві охочих пережити кінець світу саме у цьому бункері знайдеться чимало. Ну, а чолов'яга добряче підзаробить на цьому.
Ну,
Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now.
І наостанок хочемо вам нагадати, що незабаром на в ефірі твоєї радіостанції сто два чотири еф ем стартує новий проект «Концерт вітань».
концерт вітань – це коли ви маєте можливість до нас звернутися, зателефонувати або написати. Контакти ви бачите зараз внизу екрану. І ми дуже гарно привітаємо ваших близьких, рідних та знайомих.
Це може бути будь-яке свято, день народження, весілля, іменини, все, що ви забажаєте, у нашому виконанні спеціально для вас, гарно, доступно і святково.
Такого на телеканалі Алсет і на радіостанції «Твоє радіо» ще не було.
Не було.
Також ми маємо можливість вам всім презентувати нову нашу ідею з Роксоланою. Ми шукаємо партнера <laughs> на співробітництво.
Ми, ми, ми дійсно шукаємо партнерів.
Ми нормальні співробітники, ми не, не щемимо права своїх колег по роботі.
Ми, ми любимо одне одного, Ігор Іванович. Насправді, якщо ви маєте що нам запропонувати в якості співпраці, ми обов'язково розглянемо всі ваші варіанти і обіцяємо працювати з вами з любов'ю, душа в душу.
<laughs> Душа в душу! А ще цього тижня Кофеїн-шоу святкували День працівників радіо, телебачення і зв'язку України. А святкували у дуже поважній компанії в міській раді разом з очільниками міста.
People, evil people, don't hurt me so bad. My mind's been broken. My heart feels so sad.
Зрозуміло, з якою метою я попросив вас про сьогоднішню зустріч.
Отримали квітину і подяку від міського голови Олексія Радзієвського за високий професіоналізм, відповідальне ставлення до справи, значний особистий внесок у розвиток інформаційного простору та з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку.
Хочу побажати, щоб ви тримали свою творчу планку настільки високо, наскільки дозволяє е, ваш інтелектуальний рівень і ваше розуміння. От, е, але якщо ми в такому ключі будемо і далі працювати, всім від того буде тільки краще.
Якщо серйозно, то було приємно, навіть дуже. Побажали своїм колегам чесності та свіжого погляду на світ, який нас оточує. Можливо, говорили не так пафосно, як інші, але принаймні були щирими не лише з іншими, але й з самими собою. Ну а вам, дорогі наші слухачі і глядачі, побажаємо ніколи не розчаровуватись і вірити. Вірити у самих себе, у свої сили і у свою правоту. І пам'ятайте, що ми завжди на вашому боці. Дякуємо всім, хто з нами на радіохвилях і по той бік блакитного екрану. Ваші Роксолана та Ігор Іванович.